Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас вівторок, їдемо ми по місту Луцьк. Значить, роблять мене підписник з другом приїхали, роблять от, тест-драйв на машинці і веземо їх в готель. Оце, до речі, зараз там буде поворот наліво, так. Веземо їх в готель ночувати. Мужиків, значить, отаке. І завтра буде ще продовження, вже як ми оформимо все документи, то покажу вам, як ми стараємося поступати з людьми, ну, не тільки що підписник і покупець і так далі.
Вона нема на території.
Ну, незалежно це навіть чи підписник. І завтра покажемо вам лівий поворот.
Тут наліво.
Включайте, будь ласка, сюди заїжджаємо.
Та що ж, добре, по-моєму, то.
І це. Ну от такий сьогодні у нас цей,
Ні, во, на територію цього.
А, ось сюди заїжджав.
значить, день, багато організаційних питань. Якщо ще встигну до темноти, зроблю якийсь
Ви можете виїхати по встречній заїхати, і там нема нікого.
огляд, скажімо так. А якщо не встигну, то значить завтра я це відео теж доклею.
Впереді нікого нема, виїхати.
І такі от справи у нас, друзі. Значить, люди сутки в дорозі будуть відпочивати, а ми поїдемо працювати далі.
Супер.
Значить, всім гарного вечора. Друзі, всім доброго вечора, на зв'язку. Невеликий буде сьогодні огляд, там вчора більше вийшло. Ну хіба що я знайду ще якісь відео докину, бо вже вечоріє і я мало зняв машини. Значить, зустрічайте декілька варіантів тауранів. Народна машина 8-9 років, 1,7. Значить, один дизель 1,9. Це дуже цікава машина. Дивіться, ви часто питаєте, їх мало. Є 1,9 дизель. Варіант Таурана 8 рік, 8 рік 1,6 MPI, всіма любимий. Значить, 7 рік TSI на механіці, хороший теж тауранчик, на вигляд треба перевіряти. І один крос Тауран, 8 чи 7 рік на автоматі DSG 1,4, по-моєму, 103 кВт. Значить, дивимося. Ще декілька пару цікавих варіантів. Значить, що вас ще цікавить, друзі? Ну, то стараюся, але не так просто все, значить. Все на зв'язку. Гарного перегляду. Пишіть, що вас цікавить, не забувайте за підписки, підписуватися, лайки, коментарі. Всім жму руку, значить, чайок, гарного перегляду, гарного вечора на зв'язку. Друзі, нарешті я знайшов 1,9 Тауран дизель. Це рідкість на ринку, до речі, на нього дороге розмитнення. Темно-синій металік на зимовій гумі, на ковпаках. Значить, він 2008 рік, свіжопригнаний з Німеччини. На ціннику, значить, казав власник 1,9, 77 кВт, дизель. 166 заявлений пробіг, 7900 вартість автомобіля. Значить, він код, дивимося. І так по машинці пройдемося.
Кондиціонер з підігрівами. Магнітофончик такий штатний, скажімо так, два стеклопіднімачі, є круїз, значить, кермо звичайне. Не перешите нічого і не стерте сильно. Виглядає досить непогано, до речі, кермо. Трошки підтерте, ну сидіння теж адекватно виглядає, не порване і не протоптане. Далі задній ряд сидінь. Так виглядає. Затоновані задні вікна. Напевне, він 5 місць. Є запаска, до речі. Не вказано, чи він 7 місць. Така гума. Задні партроніки присутні. Ну, до речі, виглядає непогано. Хоч цікавий дизель. О, і він ще й шестиступка, до речі. Такий автомобільчик, значить. Цікавий варіант. Хто візьміть собі до уваги, кому потрібно такий автомобіль. Значить, Ford Focus 1.6 дизель, 2010 рік, такий білий. Значить, зараз покажу цінника. 1.6 бензин, 6300 торг. Значить, так, шкіряне кермо на кліматі, п'ятиступка, два стеклопіднімачі. Теж не дуже їх так вже багато є. Вроді фокусів бензинових, задній партронік є. Звичайний тут двигун йде. Непоганий, до речі. Принаймні кращий за 1.8. Чогось так кажуть в народі, бо ще є 1.8 форди бензин. Таких дві цікавих моделі. Для порівняння такий же Тауран, тільки в чорному кольорі. Він теж на зимовій гумі, на ковпаках. Він семимісний, 1.6 MPI. От для порівняння ціни, що 1.9, що 1.6. Значить, тут вартість 7850, 1.6 MPI, в рідній фарбі, не фарбований. Значить, має бути в рідній фарбі 7 місць. Він код погано видно. Значить, цей на клімі, але немає підігріви передніх сидінь, два стеклопіднімачі, кермо перешите. Круїз є теж.
Значить, і полка є в багажнику. Такий чорний Тауран бензиновий. Таких два варіанти, скажімо так, кого цікавлять такі машинки. Гума хороша, Континенталь зимова. Є якась сервіска. І ще один крос Тауран. <clears throat> Значить, легкосплавні диски. На ксеноні. Далі дивимося. Гума трохи слабенька зимова. Крос Тауран Volkswagen, 1,4 бензин 103 кВт. Йде, значить, з турбіною і з компресором двигун. В Тауранах не йде 90 кВт, сайт тільки 103, може бути більше кВт. Сьомий рік, 250 заявленого пробігу на автоматі. DSG 6 пише, ну, по ідеї це DSG 7 має бути, ну, можливо, Таурани бувають, ніби кажуть, на DSG 6, а не сімерці. 7350, номер власника є. Таких три тауранчика, три, значить, вам таких варіанти. Значить, тут кермо шкіряне, не фарбоване і не перешите. Далі 4 стеклопіднімачі, автосвітло, круїз, клімат з підігрівами. І такі сидіння, значить, тканині. І він п'ятимісний. Є форкоп, є задній партроник. Таких три варіанти Таурана, скажімо так. Дизель, бензин 1,6 і бензин 1,4 на автоматі. Такий Гольф 6 в універсалі, легкосплавні диски, всесезонна гума. До речі, лобуха бачу оригінальна, вольксвагеновська. 12 рік. Двоєчка стоїть. І, ну, тут погано видно, ладно. Він 12 рік, значить, чистий має бути. Подивимося зараз цінник, що там пишуть: клімат, п'ятиступка, підігрів передніх сидінь, мультикермо, 4 стеклопіднімача. Така магнітола, бачите, яка. Значить, такий гольфик. 11-12 рік, значить, все-таки 11 буде на обліку, 1,6 дизель. Гольф 6, 7, 750 торг.
Сценік другий на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. Подивимося зараз, що він по вартості. 2007 рік, 1,6 бензин. Пише, що без підкрасів, рідний пробіг, хороший технічний стан. Ну, пробіг рідний 94 тисячі, 2007 рік, звичайно, це повірити аж ніяк. 6800, вартість немала. Ну, якщо такий пробіг, то, звісно, треба перевіряти. Не знаю, чи він підтвердиться, цей пробіг. На це треба тратити час. Значить, кондиціонер, штатна магнітола, шестиступка, 4 стеклопіднімачі, шкіряне кермо. Полочка в багажнику є. Ну, такий сценік. До речі, сценік другий, цікавий. У рідній фарбі. Треба перевіряти. Кого цікавить таке авто. Гольфік п'ятий. В універсалі зимова хороша гума. Легкосплавні оригінальні вольксвагеновські диски. На п'ятий гольф рідко буває, значить, на ксеноні. Ближнє світло. Зараз подивимося, він восьмий рік, 1,4 бензин. Пробіг 214 заявлений, на шкірі, панорамі, підігрівах, круїз, датчик світла і дощу. І 6950. Ну, не знаю, погано видно отак. Гарний, до речі, шкіряний салон на механіці, на кліматі з підігрівом передніх сидінь. Є автосвітло, круїз, 4 стеклопіднімачі, шкіряне кермо. Такий, до речі, цікавий гольфик. Бріджстоун гума зимова. Задні партроніки присутні. Такий варіант. Значить, така шкода в універсалі на ковпаках. Значить, тут є косметичні підкраси, когось детально буде цікавити, то я Перевірю, бо я й не дивився, ще скажу так, не вистачає часу дойти до цієї машинки. Вона з шостим роком буде на обліку, 1,4 MPI, 59 кВт. Значить, пробіг підтверджений тюфами. Тут є тюфи два. Я сам здивувався, знайшов їх в бардачку 197, бо її так купували, ніхто нічого, ну, певне, не буде видно. Ну, я він-код надам, кого буде цікавити. Ну, дивно, 197 пробіг для старої фабії дорестайлової. Значить, сидіння такі ковші. Кермо шкіряне, ніхто нічого не шив, два стеклопіднімачі, вона, до речі, кондиціонер, муфта включається, магнітола штатна. Вона, до речі, гарний має збережений стан по салону і візуально теж пороги не ржаві, рижиків немає. Гума така всесезонна, я б сказав би. Далі полочка в багажнику є. Тут присутній торг. Кого цікавить, будемо говорити, телефонуйте. Такий бюджетний варіант. Моторчик тут шепче взагалі. Машина нормальна. Кого цікавить такий бюджет, телефонуйте. Ще, значить, один сценік на легкосплавних дисках вже на номерах. Тож, звичайний сценік, не гранд сценік. Вже зекономити, якщо підійде вам, наприклад, на першому обліку. 2005 рік, 1,6, 82 кВт, 177 заявленого пробігу, п'ятиступка механіка, свіжопригнаний з Німеччини, 4650 вартість. Коротше, такий на кондиціонері. І я мушу взяти трубку. Значить, кого цікавить, цінник є. Значить, легкосплавні диски, ще один Тауран для прикладу. Вже сьогодні декілька було. Мене часто питають, значить, так вийшло, що я декілька можу вам показати. Дев'ятий рік, 7 місць, 90 кВт, 122 кінських сили, значить, це 1,4 TSI. Ну, тут я казав, що їх не буває 90 кВт, не знаю, або помилився, або я не знаю, значить. 8900. Або помилився продавець. Виглядає теж він досить непогано. На кліматі, на підігрівах, значить, з навігацією магнітола ця дорожча, скажімо так, мультикермо, датчик світла, круїз, 4 стеклопіднімачі, шестиступка. Цікава машина. Я би брав би, якщо в нормальному стані перевірити все двигун з таким двигуном, бо вона буде їхати цікавіше, як той MPI, буде економніша. Навіть якщо не буде економніше, то хоч їде TSI проти 1,6 MPI. Ну це як для мене. Це ж кожен вибирає під себе машину. І так само двигун. Ну і все залежить від стану. Друзі. Такі от діла.
Значить, ще тауранчик рестайловий. Літня гума хороша, легкосплавні оригінальні диски, парковочний асистент, LED-оптика. Значить, це на автоматі 2012 року 2.0 103 кВт дизель. Значить, шестиступка мокра, йде на 2.0 дизельові. ДСГ, пробіг 285 заявлений, вартість 12600. Дивимося далі. Що в нас тут? Клімат, навігація велика магнітола, 4 стеклопіднімачі, круїз, мультикермо. Збережений гарний візуальний стан сидінь взагалі. Сидіння водія в ідеалі виглядає дуже гарно. Значить, полочка в багажнику, не знаю, чи він 7 місць, чи скільки. Хто шукає 2.0 на автоматі, непоганий варіант для сім'ї. Хороший. Гума як нова літня. Диски в хорошому стані оригінальні. Такий тауранчик рестайловий. Кого цікавить, телефонуємо, перевіряємо. Значить, друзі, так як вже сьогодні були, ну небагато, але шості гольфи. Шостий гольф, значить, в мене є підписник, хоче бензиновий, зараз, як назло, нема в універсалі. Значить, на матч комплектації, на легкосплавних оригінальних дисках гарно виглядає. Передні партроники, значить, задні точно є. Далі матч комплектація, отакі сидіння йдуть, клімат з підігрівом, мультикермо, звісно, що два стеклопіднімачі, так більш видно. Значить, класний гольфик, п'ятиступеневий, бо він 1,6 дизель. Механіка 5 передач. Зараз я вам покажу його цінника. До речі, виглядає гарно. О, 13 рік, це теж дуже цікаво. 1,6 дизель, 239 заявленого пробігу, є номер власника, дизель 8800. Адекватна ціна, як на 13 рік і на дизель. Значить, розглядайте такий варіант, він вартий уваги. Гарний гольфик візуально, треба ж, звісно, перевіряти, дивитися і тоді приймати рішення про покупку, скажімо так. Значить, розбавимо ще тих декілька цікавих варіантів цікавим сценіком, гранд-сценіком. Легкосплавні, значить, теж диски оригінальні на ксеноні. І подивимося зараз інформацію, просто вже немає коли і салон дивитися. Значить, так як у нас вечір швидко, скоро буде весна і будуть більші довші дні. 1,5 дизель, 212 заявленого пробігу, 2013 рік, 7 місць, Grand Scenic. На шкірі партроніки, навігація 9800.
Ось такий салончик комбінований. На кліматі, звісно, мультикермі. Ну, більш детально треба розглядати. Але варіант непоганий. І на 13 рік вартість, я б сказав, бо теж в адекваті. До речі, вчора теж ввечері підписник хоче такого Мегана третього, 13 рік або 14, але рестайлового, але ага. Нема цінника, він же, походу, проданий. Значить, ще один на ковпаках, правда. Тауранчик. Коричневий колір гарний, темно-коричневий шоколад. Гарний колір. І подивимося, що він з собою по параметрах. 2011 рік, Тауран 1,6 дизель, 77 кВт, 240 заявленого пробігу, 11 рік, 10 800. Значить, також, щоб глянути швидко. Кліма без підігрівів, мультикермо, 4 стеклопіднімача, п'ятиступка, магнітола така, скажімо, без навігації. Такий тауранчик. Партроніки є. Значить так, в загальних якби рисах ви зрозуміли, що за машинка. Значить, низ ринку. Наскільки я пам'ятаю, перепитаєте, кого зацікавить, то ціна невисока. Значить, Астра в рідній фарбі, зимова гума, легкосплавні диски, гарний колір. Знаю, що вони її обслужували, ці хлопці, бо розказували, чув. Значить, Astra H, ціна просто 4650. Шостий рік, правда, 250 пробігу, теж вони говорили, що це оригінальний, бо як крутять, то на меншій крутять, скажімо відверто. 1,4, правда, але обслужений повністю. Там цепи замінені, чи цепок, де масло фільтра. Мотор робить гарно, бо я бачив, як її дивилися люди. Ну, більш детально треба буде вам запитатися, кого цікавить. Астра 4650 плюс, можливо, буде торг. Така Астра. Просто на заставці у мене захопило цього Volkswagen в R-Line. Гарний, звісно, на оптиці. Значить так, просто, щоб ціну вже темно. Зараз покажу параметри і ціну, вартість, бо в нас сьогодні трошки про ваги, скажімо так, Volkswagen. Volkswagen Tiguan в R-Line, 2019 рік, 2.0, 140 кВт дизель, 180 заявленого пробігу на автоматі, 33 800. Ну, машинка не дешева.
Але ж, ну, що скажеш, рік новий, комплектація на чорному салоні, класному орлайновському. Друзі, можливо, когось такий варіант зацікавить. Значить, зараз зроблю такий невеликий, але детальний огляд цієї машинки. Суперб, 2010 рік, на ксеноні, на легкосплавних, як нових дисках, оригінальних 18-х і нова зимова гума. Значить, 225-45 R18. Це нульова гума. Купили її продавці. Я не знаю, який рік, подивлюся зараз. Ну, це не важливо, на 24 рік чи 23-й. Значить, він код. І Аркадій, в мене підписник, хоче дизеля, а може бензин для дружини на комплектації. Значить, це потужний двигун 147 кВт, 200 коней. 2010 рік, шкіра, значить, автомат DSG, шестиступка мокра, йде 2.0 дизель. Вартість 11100. Далі. І я зараз розкажу, скажімо так, поетапно. Два ключа є. А, тут без ключ. Значить, я її закрив зараз. Але я не знаю, чи взаді є. Показую. А, взаді нема. Значить, вона закрита. От ключ я не нажимаю. Бачите, безключовий доступ. Це круто. Ключ в кармані. Відкрили машину. Значить, шкіра з алькантарою, електросидіння, передній плюс пам'ять сидінь. Гарний стан. Далі. Музика поліпшена. Далі 4 стеклопіднімачі. Тут, бачите, педалі, які накладки. Автосвітло, круїз-контроль. Значить, мультикермо. 195 пробігу, можна по шкоді де хочеш пробивати. Велика магнітола. Значить, клімат-контроль. Підігрів лобового стекла. Це не всіх буває. Переднього лобового стекла. Автомат шестиступеневий. Далі безключовий, заводиться теж без ключа, тобто з кнопки. Ключ в кармані, ти заводиш. І далі будемо заводити авто. Значить, зараз включимо, чи немає помилок. Значить, включаємо зажигання. Є чек, всі позначки є. Далі вижимаємо тормоз і заводимо автомобіль. Так, завели двигун. Треба потримати кнопку, так як і ключом. Ніяких помилок нема, все погасло, ще й півбака бензину подарок. Все, робить машина нормально.
Значить, зараз від'їдемо, чуть-чуть покажу електроляда, як працює. Алькантара дуже класно, це м'ягенька шкіра. І плюс підігріви сидінь. А, тут ще є камера заднього виду, чи немає? А, ні, вибачаюся. Партроніки. Бачите, вони сигналізують там ззаді проволока. І плюс показують зону вже, куди ви під'їхали. Так, значить, ми зараз трошечки від'їдемо вперед. І я вам покажу, значить, електроляду. Вона відкривається з кнопки, з ключа і там і багажник сам. Тобто можна з салону відкрити. От. Значить так, зараз продемонструю. Значить, от багажник, да, ми сидимо в машині, під'їхали, і ви хочете, щоб чоловік пішов, сумки забрав, а ви заїжджаєте в гараж. Ви не хочете виходити з машини, ви нажимаєте кнопочку. І о чудо, чоловік вас носить сумки, а ви собі сидите. Круто? Круто. Значить, далі. Парктронік, звісно, задній, передній, шторочка, потолочок. Все гарно. Далі. Шторка має, значить, два положення, так? От вам треба сумки зняти, так, наполовину від'їхала. А також повністю багажник відкрився. Це для фіксації пересувається, вам щось положити, щоб воно тако по багажнику не літало. Значить, далі дивимося, що тут є всередині. Є отакий відсік маленький. Далі. Нова запаска Continental на 16. Значить, це заводський розмір. Плюс форкоп з ключиком, плюс домкрат і ключ все новеньке. Гак теж є. Поїхали далі. Значить так, закрили. Цей фонарик виймається і не можна просвітити щось біля машини. І далі собі, значить, нажимаємо кнопочку. Вона собі закрилася. Все. Супер, супер. Далі. Тут місця, друзі, хоч спати лягай. Навіть для дуже високого мужчини чи дівчини. Ноги витягнув, спереду багато місця і ззаду. І їдеш собі, подорожуєш. Хоч склав сидіння і маєш два багажника. Ви представте, сюди сидіння складається, який тут буде багажник. Два холодильника влізе. Тут є обдув навіть заднього скла.
Ось така машинка. Тут теж електросидіння, тільки пам'ять немає пасажира. Коврики оригінальні, тканині. От такий чудовий автомобіль. А, до речі, він в рідній фарбі. По кругу нова зимова гума 18 дюймів. Вона стоїть десь Made in Європа пише, не знаю, чия це гума. Вона стоїть десь 400 баксів, одна резина. От такий автомобіль. Плюс він обслужений, замінний ГРМ, масло, фільтра. Так що беремо до уваги. Авто варте уваги.